Вдягаєтесь?
Ну, я думаю, по мені можна побачити, що амбасадор Адідасу. Подобається магазин Adidas, Adidas Originals бренд. І загалом в мене, мабуть, 80% мого гардеробу це з магазину.
Ви так нас по спорту.
Ну, відносно так, casual, типа спорт, біля щось. Не дуже люблю щось прям кардинально офіційне, щось, якась межа має бути, тому.
А сережки, до речі, де берете? Де берете всякі такі прикраси для чоловіків?
Я пробив вуха собі, мабуть, у 12 років, тому я як повісив, так і не міняв, так і ношу. Так.
Так, а розкажіть, що взагалі любите ще вдягати? Можливо, якісь українські чи не українські бренди? Що зараз от чоловіки носять? На кого орієнтуються? Бо дівчата всі такі, ну там зірки, там Надя Дорофєєва, ще. А чоловіки де вчаться кльово вдягатися?
Мені здається, у чоловіків набагато простіше, тому що в першу чергу це має бути зручно і комфортно на собі в першу чергу. Тому, ну, в пріоритеті, напевно, це, а не вже як воно виглядає.